Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Миргород та Велика Багачка цьогоріч будуть із дорогами. В області відновили фінансування ремонтів з Державного дорожнього фонду з апаратної наради в обласній військовій адміністрації. Літери Z та В більше не з'являться на автомобільних номерах. В Україні заборонили індивідуальні номерні знаки з символікою, що асоціюються з повномасштабним вторгненням Росії в Україну. На конкурс «Екологічні громадські ініціативи» з обласного бюджету виділили шість мільйонів гривень. Планують профінансувати двадцять п'ять проєктів переможців. Вища рада правосуддя частково задовольнила клопотання заступника генерального прокурора та тимчасово до двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року відсторонила суддю Полтавського районного суду Полтавської області, відрядженої з Бердянського міськрайонного суду Запорізької області Ларису Богомолову від здійснення правосуддя у зв'язку із притягненням до кримінальної відповідальності. Як ідеться у повідомленні на офіційному сайті Вищої ради правосуддя, Лариса Богомолова підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, а саме у державній зраді. Нагадаємо, п'ятого травня Вища рада правосуддя надала згоду на утримання її під вартою. На Полтавщині відновили фінансування ремонтів із Державного дорожнього фонду. Про це повідомили сьогодні на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації.
Цього року ми плануємо працювати в рамках бюджету. дев'ятсот сорок дев'ять і чотири мільйони гривень – це кошти дорожнього, Державного дорожнього фонду. сто дев'яносто три і чотири мільйони гривень – це кредитне фінансування. Основні ремонти цього року – це Миргород, Велика Багачка, Поділ. Завершуємо роботи на розпочатих об'єктах, ділянках від ес ем те Велика Багачка в напрямку Поділу. Плануємо в цьогоріч виконати ремонт на двадцяти шести кілометрах доріг та відремонтувати п'ять мостів.
Йшлося на апаратній і про те, що Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала статус пандемії коронавірусу ковід дев'ятнадцять. Проте, як зазначив Віктор Лисак, директор Департаменту охорони здоров'я, на Полтавщині ще діють карантинні заходи.
Ми пережили підйом, зараз йдемо ми на спад, постійно десь приблизно до двадцяти трьох відсотків, можливо більше, ми постійно зменшуємо кількість захворівших. Кількість і одужаних у нас збільшується, але ще залишається тисяча сто сорок шість людей, які сьогодні хворіють.
У Решетилівці Полтава-водоканалівці оновлюють водомережі. По вулиці Трояндовій замість старого чавунного водогону прокладають нові поліетиленові труби. Мешканці вулиці залишаються із водопостачанням. Коли завершать аварійні роботи, знають мої колеги.
У Решетилівці по вулиці Трояндовій працівники комунального підприємства «Полтава-Водоканал» оновлюють водопровідні мережі. Тут замінюють водогін протяжністю триста метрів, монтують і тринадцять оглядових колодязів.
Тут зараз відбуваються роботи по заміні водопровідної мережі. Якщо сказати правильно, це аварійні роботи. Чому аварійні? Аварійна мережа цієї вулиці змонтована ще за радянських часів, чавунна, діаметр її шістдесят п'ять міліметрів.
Через зношеність мережі щомісяця її доводилося ремонтувати, говорить Олександр Козубський.
Було вирішено замінити цю мережу на поліетиленову трубу і, відповідно, замінити вводи до всіх споживачів. Для того, щоб гарантовано експлуатувати цю мережу, прийнято рішення виконати її у відповідності до державних будівельних норм і правил.
Вулицю найближчим часом обіцяють заасфальтувати. Заміна старих аварійних мереж на нові в цій ділянці – спільне рішення комунального підприємства «Полтава-Водоканал» та органів місцевого самоврядування Решетилівської громади.
Міська рада запланувала дорогу тут з твердим покриттям для того, щоб забезпечити цю цілісність цієї дороги в подальшому експлуатації, щоб не виконувати аварійні роботи вже після того, як положать асфальт. Зміняємо водопроводну трубу.
При цьому, додає Олександр Козубський, усі двадцять домоволодінь споживачів по вулиці Трояндовій з водопостачанням. Завершити роботи обіцяють до кінця травня.
У Полтаві біля Свято-Успенського собору сьогодні попрощалися із двадцятидев'ятирічним захисником України Артуром Сивцем. Родом він із Диканьки, був мобілізований чотирнадцятого лютого цього року, мав звання сержант. Військовий спочатку був командиром кулеметного взводу стрілецької роти, потім бойовим медиком взводу охорони. У захисника залишилися батьки. Поховали Артура Сивця у Диканській громаді.
Сержант Сивець Артур Сергійович під час виконання службових обов'язків двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року загинув внаслідок мінометного та артилерійського обстрілів біля населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області.
Сьогодні, восьмого травня, в Україні та світі вшанували і пам'ять тих, хто поліг у бою, захищаючи рідну землю під час Другої світової війни. Особливо важливим День пам'яті та примирення є сьогодні, коли росіяни щодня атакують наші міста. Про спогади тих, хто застав часи Другої світової, дивіться у нашому матеріалі.
Ми, значить, були в окупації два роки.
Полтавка Катерина Яківна Міюсова Другу світову війну зустріла вісімнадцятирічною дівчиною. Її родина жила тоді у Щербанях.
У нас було п'ятеро дітей, то батько сказав, що нікуди я не можу поїхати з такими дітьми. Батька угнали німці, а в нас осталась мама, і ми з дітьми. І, і не було ні кусочка хліба, нічого. І я із сестрою старшою пішли шукати роботи.
Пам'ятає дев'яностодев'ятирічна Катерина Яківна, і як Полтаву палили, і як її відбудовували.
Німці, коли, коли тікали, вони спалили весь город, спалили, збомбили. Був город майже цілий, а як ото вони за кілька за місяців зробили таке з Полтави. Бігали навіть із мотоциклом, копи навіть підпалювали. Оце тут, де Алмазний мікрорайон, там було поле. Там робила старшим зоотехніком.
Сьогодні, як і багато років тому, Катерина Яківна мріє лише про одне.
Тими дітьми немає ніяких. Тепер ми молимося за те, щоб війна закінчилась, щоб Україну нашу освободили.
Продовжуємо випуск. В Україні заборонили замовляти та виготовляти індивідуальні номерні знаки з символікою, що асоціюються із повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Наприклад, літери Z та В. Таке нововведення передбачене постановою Кабінету міністрів. Що іще не можна зображувати на транспортних номерах, з'ясовувала Іванна Дімова.
Символіку, пов'язану із вторгненням Росії в Україну, заборонили використовувати на індивідуальних автомобільних номерних знаках.
Заборона поширюється на літери З та В. Якщо вони використовуються окремо в написах кирилицею на словах замість літер З, С, В, Ф. Наприклад, «За победу». В написаних латиницею словах, наприклад, «Victory», використовуються цих літери дозволяються.
Також не можна замовляти номери з повною чи скороченою назвою органу державної влади, із зображенням державних символів України та інших країн чи міжнародних організацій, говорить Сергій Рабков і додає, також заборонені ненормативні чи дискримінаційні написи за мовними, національними, релігійними та расовими ознаками.
Слово і обозначення цифрового регіону. Полтава пише заяву, ми розробляємо макет. Потім під заборону також потрапили написи і зображення символіки комуністичного тоталітарного режиму, націонал-соціалістичного, нацистського тоталітарного режиму, Та емблеми органів держави-терориста з їх Збройних сил Росії.
Загалом за минулий рік у Полтавській області сервісні центри М В С зареєстрували сто дев'ятнадцять індивідуальних номерних знаків, зазначила речниця регіонального сервісного центру М В С у Полтавській області Ольга Семенко.
З початку цього року в області зареєстровано вже сорок чотири індивідуальні номерні знаки, зокрема в Полтаві дев'ятнадцять. Якщо брати найоригінальніше, то це були такі як Вальгала, єноти, тінь, злая. Ну, тобто люди не обмежені у своїй фантазії.
Табу щодо заборонених символів згідно з постановою Кабміну не стосується лише електромобілів з окремими серіями, що позначаються літерою З, тобто Zero, що означає нульові викиди, додає начальник Полтавського сервісного центру М В С Сергій Рабков.
Особливості роботи системи безоплатної правової допомоги в умовах воєнного стану. У регіональному центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Полтавській області відбулася зустріч із адвокатами. Які складнощі виникають у правників під час воєнного стану? Дивіться у сюжеті.
У регіональному центрі із надання безоплатної вторинної правової допомоги у Полтавській області відбулася зустріч з адвокатами. Говорили про організацію роботи системи в умовах воєнного стану. За словами директора регіонального центра Олександра Черчатого, робота Б П Д не змінилася, але з'явилися нові суб'єкти права на безоплатну вторинну правову допомогу. Зокрема, це люди, які постраждали від сексуальних злочинів, катування, жорстокого поводження, а також воєнних злочинів окупантів.
Сьогодні ми говоримо про е, цілий ряд успішних справ, які е, досягли е, адвокати, захищаючи інтереси е, наших військовослужбовців, е, осіб, які потребують такої допомоги, такого захисту. Те, чим ми можемо пишатися.
З дві тисячі чотирнадцятого року співпрацює із системою Б П Д адвокат Ольга Шеховцова. Говорить, є напрацювання певного механізму взаємодії адвокатів і Центру безоплатної правової допомоги.
З початком війни, звичайно, що це суттєво змінило і саму, і самі умови праці, і самої роботи. Робота не припинялась жодного дня. І були складнощі із виїздом до затриманого, якщо це по кримінальним справам на затримання, особливо це ускладнювалося і комендантським часом.
Адвокати є важливими партнерами системи безоплатної правової допомоги, говорять в регіональному центрі.
Безпосередньо з центром надання безоплатної вторинної допомоги ми дійсно плідно працюємо, тому що задачі, які поставлені державою Перед центром виконуються адвокатами, які безпосередньо є членами нашого колективу.
Системою Б П Д Полтавщини працює близько двохсот адвокатів, які захищають права клієнтів в кримінальному, адміністративному та цивільному процесах.
Відповідно до Конституції України, кожна людина, в тому числі в умовах воєнного стану, має право на правничу або правову допомогу. Тому е, організатори цього заходу призначають за ухвалою суду захисника в кримінальному процесі. Це основна така форма співпраці.
Протягом минулого року від адвокатів надійшло близько чотирьох тисяч актів для перевірки відділом організації надання та забезпечення якості правової допомоги, підвищення кваліфікації її надавачів.
І на Полтавщині триває конкурс екологічних ініціатив. Кожна громада області може написати власний екопроєкт, подати заявку до Полтавської обласної ради і отримати фінансування на його реалізацію. Більше про це розкажуть мої колеги.
Як правильно писати екологічні проєкти та на які теми можна подавати заявки на конкурс «Екологічні громадські ініціативи дві тисячі двадцять три». Сьогодні у Полтаві для представників органів місцевого самоврядування провели практичний тренінг із цієї теми. Участь у ньому взяли представники дванадцяти громад Полтавщини.
Облрада запроваджує ці проекти, депутатський корпус виділяє кошти для їх реалізації. А з іншого боку, є ви, які живете в своїй громаді і тільки з великою любов'ю до свого рідного краю і до своїх людей, які з вами живуть, ви можете написати щось таке екстра неординарне, да, що дійсно зробить з одного боку гарну справу в плані екологічної ситуації в країні, а з іншого боку допоможе вашим громадам розвиватися.
Організували такий практичний тренінг, аби представники громад поспілкувалися із профільними фахівцями про створення екопроєктів, зазначає начальниця відділу інвестиційної діяльності та проектного менеджменту виконавчого апарату Полтавської обласної ради Олеся Дроботенко.
Є обмеження в умовах конкурсу саме з тематики, що фінансується цьогоріч. Це дві постанови одинадцять сорок сім перелік природоохоронних заходів і також п'ятсот дев'яноста постанова про фінан-, черги фінансування в воєнний час. І саме, щоб дати відповіді на ці питання, ми всі зустрічаємось і конкретно над ідеями вже готовими працюємо.
Під час тренінгу його учасники змогли обговорити тематику екопроєктів, які можна подавати на конкурс. Серед них облаштування креативних зелених зон та локацій в паркових зонах, роздільне збирання твердих побутових відходів, а також ініціатива з екоосвіти та екокультури. Визначили і теми, які будуть відхилені від участі у конкурсі.
Придбання лавок, альтанок, столів – це не природоохоронні заходи. Сонячні панелі та їх встановлення – це також не відноситься до природоохоронних заходів.
Паркани, плитка, будь-які будівельні матеріали – це питання благоустрою. В рамках постанови одинадцять сорок сім це не відноситься.
Цього року з обласного бюджету на конкурс «Екологічні громадські ініціативи дві тисячі двадцять три» виділили шість мільйонів гривень, каже голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. І додає, така сума розрахована на двадцять п'ять проєктів переможців.
Якщо ми беремо попередні роки, бюджет одного проекту становив двісті тисяч гривень, зараз він буде становити п'ятсот тисяч гривень, двісті п'ятдесят – це обласний бюджет, двісті п'ятдесят – бюджет громад. За ці двісті п'ятдесят тисяч вже можна робити певні спроби змінювати свою екологічну ситуацію в тій чи іншій громаді, і головне цей процес запустити.
Подавати проєкти на конкурс екологічних ініціатив громади Полтавщини можуть до вісімнадцятого травня через платформу «Смарт Регіон».
Громадська організація «Еколтава» запустила перший в Україні онлайн-курс про здорове і стале харчування. Це відеолекції від української біологині Дарки Озерної про те, як обирати корисні для здоров'я продукти, як оминати маркетингові пастки у супермаркетах, що таке безвідходна кулінарія та як харчуватися без шкоди для навколишнього середовища. По закінченню курсу учасники, які виконають усі завдання, отримують сертифікат, розповіла менеджерка із комунікації громадської організації «Еколтава» Крістіна Брігіда.
Для проходження онлайн-курсу про здорове та стале харчування до нас надійшло більше двохсот п'ятдесяти заявок від людей з різних куточків України. Ми відібрали п'ятдесят найбільш мотивованих учасників та учасниць. Це вчителі, медики, журналісти, представники громадського сектору, люди, які просто дбають про своє здоров'я та довкілля. У двадцять третьому році участь в онлайн-курсі є безкоштовною. Надалі ми плануємо надати можливість для проходження курсу якомога більшій кількості людей, але в самостійному режимі.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, все буде Україна!